Заведено.
А що це за люди з вами їздять? Чим
А це що таке? А це хто таке? Посторонні люди, якого. Ти хто такий? Ну, ти поки нікуди не дівайся. Ти хто такий тут? Що ти тут робиш?
Сихівський ТЦК СП.
І що ти тут робиш?
Патрульній поліції.
І що ти тут патрульній поліції катаєшся, слідчо оперативну групу?
Перевірка військово-облікових документів.
Кого у вас?
Від кого?
Вас?
Всі.
Осіб від 18.
Так де шукай осіб, йди звідси, поки в нас тут спецзадання. Ти стій тут не крутися. Ти поясни взагалі, як ти дівчину. А?
Як ти спілкуєшся?
А ти людина? Ти поліцай, нарушитель. Бо в мене от на суд є зараз, ти проти дівчини пішов, руку підняв і тебе відмазали поки що.
Але ще за то відповідати.
Да, ще відповідальність в ДБР є, поки розглядається.
Угу.
А хто ще напарник, да?
Ні, то той
Ага. Ну я поняв, тому будемо це. Ти відійди в сторону поки. Це з тобою вже все понятно.
Добре.
Добре, представся.
Я представився вам.
Ще раз.
Капрал поліції Кульчук Ростислав.
Зрозумів, камера включена, да?
Так.
Дивіться, ми приїхали зараз.